Я наведу вам лише один приклад за останні дні. Ви знаєте, що Україна входить в родину 19 країн світу, які мають космічні галузі. І ми маємо одне з найсильніших КБ «Південний», яке займається космічними розробками. І ми, як країна, є п'яті сьогодні серед 19 космічних країн, які займають п'яте місце по кількості запусків космічних апаратів. Що робиться? Наш конструктор, керівник КБ «Південний», людина, яку знає весь світ, Дєгтярьов, який за останні 6 років без копійки державних грошей підняв нашу галузь на самий високий рівень. Його за дорученням президента, прем'єра звільняють і оголошують так званий конкурс, де на його місце пропонується людина, яка ніколи в житті не працювала в космічній галузі і яка торгувала побутовою хімією турецького виробництва. І зараз цю людину через конкурс призначають на КБ «Південний». А нашого головного конструктора, людей, яких на пальцях однієї руки можна по світу порахувати, викидають на вулицю. Піднімається весь колектив «Південмашу» і КБ «Південний», але все одне дожимають і викидають нашого конструктора. Скажіть, це що, випадковість? Ні. Це один з тисячі прикладів, коли нищиться Україна як інтелектуальна держава в світі. Так само Кива, наш авіаконструктор, викинутий на вулицю, і сьогодні він від'їжджає працювати за кордон. Нас як країну зачищають. І тому я хотіла би звернути вашу увагу, що всі наші проблеми сьогодні, хаос, який панує в країні, не є випадковим. На переконання нашої команди, він є рукотворний і він проводиться для того, щоб країну як конкурента в світі знищити і щоб зачистити нашу економіку, нашу соціальну сферу і примусово скоротити кількість людей в нашій країні. Так само це стосується і землі. Ми вважаємо, що треба негайно об'єднувати інтелектуальні сили країни для того, щоб не допустити реальне знищення України як незалежної держави. І один з перших кроків – це, безумовно, пані Гонтарева, яка в попередньому режимі Януковича була ключовою людиною, яка робила всі корупційні оборудки з цінними паперами на користь режиму Януковича. Зараз вона є інструментом для того, щоб через Нацбанк реально проводити ліквідацію економіки України. Саме тому в її руках була червона кнопка, коли курс гривні знижений втричі. Після того всі інші процеси пішли спонтанно.
Падіння рівня життя людей, знищення 80 банків, ставка по кредитам для бізнесу, яка непосильна, до 30%. Практично в її руках сьогодні є ядерна зброя по ліквідації економіки нашої української держави. Саме тому ми вимагаємо негайно поставити питання звільнення Гонтаревої і створити спеціальні слідчі комісії, які розберуться в тому, що робить вона під патронатом президента і прем'єр-міністра. Нам потрібно захистити нашу державу, наші ресурси і наш український народ.